Давно вже вас, друзі, не бачив, сам не показався. Вже хлопці писали, де ви є? Покажіться. ЮМЗик заводиться в нас з півоберту. Наше новеньке таке надбання. Ну як наше? У тата був день народження, всі сімейством скинулися йому на подаруночок. Ось такий подарок йому вибрали. Мінімийка vitals. Товариство, вітаю вас на каналі. Дуже давно ми вже з вами не бачилися, тому що то дощі, то така нельотна погода, дуже нічим не займаємося. Біля Юзика товклися, то там інші справи домашні такі. Ну, толком нічого показати не було, а з пустого порожнє щось там переливати не хотілося. В основному будемо таке все, що більш-менш по ділу. Сьогодні з вами подивимося наше новеньке таке надбання. Ну як наше? У тата був день народження, всі сімейством скинулися йому на подаруночок. Ось такий подарок йому вибрали. Мінімийка vitals. Ось такого бачили в інтернеті, там хлопці нею працюють і по відгуках дивилися, хвалять, така непогана мойка. Чесно кажу, вчора вже її провірив, їздив на Полтаву сьогодні вже мив автівку, то дуже мені сподобалося. Приємний і звук, і в роботі все. Куча різноманітних форсуночок. Отакий піногенератор, який мені дуже сподобався, порівняно із встроєним, цим набагато краще воно піну робить. Ну і взагалі зараз подивимося, така цікава. Колеса величенькі, зручно її котить, підножечка, все. Ну, одне, що тут не фіксується ніяк пістолет, то це, звісно, мінус, то що котиш, воно десь може там підскочить, і бо інколи він випадає. Це таке, звісно, треба щось буде там, хоч якусь зав'язочку придумати. Дуже приємний шланг, м'якенький, хороший. Так, ловко він замотується хорошо. Лебідка ця мені дуже подобається тим, що шлангу намотав, не думаєш, куди його діть, там ходиш, що змотиш, то шлангу зручно, все. Ручка нахилив, покотив. Тим більше форсуночки, всі під боком, тут така ущільнювач резиновий, і ти туди просто так шморгу кинув, так само і тут. Це ось да, кут 40% розпилювання, тут 25%, тут 0 прямим потоком б'є, а це така воно тут водичка лється невеличким напором, і це воно зроблено під оцей піногенератор, тому що коли я сюди піну не наливав, то ось звідсіля просто вода таким невеличкою струєю била. Коли налив сюди піну, то почало звідсіля вже литься піна. І, ну, порівняно із тим генератором мені не так сподобалося. Там взагалі хороше.
По роботі дуже приємно на слух. Воно наскільки тихіше робить порівняно там із штілем, із керхером, що в нас було. Ось такий у нас був кархер. Зараз покажу. Кархер, він уже такий декілька разів роблений і роблений, як виявилося, не дуже сильними майстрами. Раніше з ним була проблема, що в нього перестала працювати кнопка. Зробили кнопку отуто. І що то кнопка почала барахлити, і десь почало, там він дуже місцями з нього десь проривається вода, трави, що ну, зовсім це треба розбирати, дивитися, і кращих спеціалістів, все. Тому дивіться, кому ось така, хто там займається, мо кому там на запчасті, мо хто з нього зробить діло, якщо бажає там за енну кількість наших гривнів можемо договоритися і хто там є, до нього відправить, кому там хто забажає. Тому що валяється, вона не нужна, а хто такими ділами промишляє, тому воно згодиться чи на запчасті, чи ще куди-небудь. Ну, взагалі мийка була хороша. Там є і на неї насадка, то що поли можна мити, така кругла, ми колись пробували під навісом, дуже зручно. Ну, тільки вже воно своє отжило. Вже воно, скільки це повні, воно у нас ця мийка було, то взагалі було хороше. А останнім часом брали мийку у тестюхи, а кожен раз ходить, просить, ну, теж ж така не годиться, тому на день народження то й вирішили взяти, щоб була домашня власна. Зараз відкриємо водичку, щоб уже по трубі пішло, і покажу вам на звук і взагалі процес, як воно робить. Вчора попрацював, мені дуже сподобалося. МТЗ дочіплюємо куна, тому що там були питання трошки і по гідравліці, і були по розпреділителю, тому що ми поміняли 40-й болгарський на 80-й по юзіку. В попередньому відео ви бачили, що ми його розібрали. Зараз він собраний, але то звук, який був в промежутці, зник, зато з'явився звук десь із коробки. Тому сьогодні помиємо, щоб було. Тому ми просто тоді хотіли його скоренько ще зробимо і минули і в бой, коли бачимо, що воно діло затягнеться, і зараз будемо його хорошо мити. І знову для початку відкриємо в коробці кришку бокову, подивимося, що воно там, де той звук береться, тому що на заведеному, як на холостих стоїть, десь чуть, що воно щось токотить або десь за щось зачіпається, тому понятне діло, що, мабуть, десь в коробці також щось розвалилося, що ми, ну, візуально не побачили. Так, шланга, ну не знаю, як на мене, довжини мені хватає цієї шланги, дивіться. Ну, я не знаю. Давайте зараз перевіримо для спортивного інтересу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, ну, грубо 7 метрів, якщо так на шаги помірять кроками. Так, що встановлено тут фреза. Зараз попробуємо фрезою. Повертаємо кнопочку. Раз. А ну, зараз дивіться, поставлю з краєчка отут, послухайте, який звук, як воно працює.
А ну. Ну, бачили, звук не голосний. Фрезою. Ну, б'є хорошо. ЮМЗ тут. Грязненьке все в масличкові десь не. Видно тут місцями дуже великі поклади мастила разом із болотцем. І задача нам його устранити. Тут також. Так, зараз давайте я вам покажу всі насадки, що тут є. Тут така зручна муфточка на краю. Раз, витягнув, друге поставив, все, надіто. Це робить піну. Зараз раз, зараз поміняється звук роботи. Все, пішла піна. А ну. Ось. Ось дивіться, як покриває піною. Ну, взагалі, могло б і краще покривати. Оце порівняно з тим. Ось давайте зараз покажу для порівняння насадку цю. Ну, хоч вона трошки б'є струєю, але наскільки воно краще робить піну, ніж дивіться. Тут я настроїв, вибрав серединку, тут порівняно із водичкою, як воно мішає, дивіться як. О. Ну, зразу, да? Я думаю, видно різницю. Тому я вчора авто мив, то наскільки ця насадка мені дуже сподобалася. Наступна у нас є, зараз покажу. Возьмемо нульовочку зараз. Нульовочка червоним намальовано. Нульовочка б'є прямо. Прямо струя. Ну, наверное, дебала, тому що мастило, яке на цьому насобиралося на радіаторі, зліта дуже швидко. Наступна у нас є. Зараз я так будемо тут складати. 25 градусів ширина, отако. І 40. Ось, да. Ну, так. Може, різниці нема, що якою мить 40, 25, 40, ну, я думаю, взагалі все одно плюс те, що вони в наборі є, і це вже приємно. Ну, зараз 40-очкою пройдемо, промиємо його.
Так, якщо дужче на плюси крутиш, то інтенсивніша піна виходить у змішанні із водою. Ну ось, та вже видно, грязненьке болотце тече. По шланзі, да, якби така, може, метрів на 2-3 була б довша, було б, може, навіть зручніше, тому що і справді її не вистачає. Так як в інтернеті писали, да, можна було б трошки довше, було б хорошо. Піногенератор дуже подобається по роботі, вона тихо працює. Ну, взагалі, тема класна. І зараз подивимося, як піна відбирає, і подивимося, як працює фреза, тому що я її ще не включав. Потім відкрутимо ту кришку, зіллємо масло і подивимося, що у нас там в коробці стукотить. І так не хочеться його знову розкачувати, ну, але варіантів немає. Бідолаха. Заодно минемо метазика, тому що як чіплять гідравліку, треба, щоб тут було чистенько, як будемо його там товктися. З розподільником розібралися. Із заводу буває таке, що верхня секція, та, що у нас із плаваючим положенням, вона дуже туго сидить. Тому навіть рычагом або джойстиком її важко зрушити з місця. То прийшлося легенько з нею молоточком почаклувати, і все працює. Зараз джойстик працює хорошо, залишилося підключити гідравліку і накинути куна і вже працювати. Але то бризкання, то тюкування нам трошки цю роботу перебиває. Заодно помиємо косілочку, тільки що її перебрали, тому що конічки на задній цій тарілці цій облизало зверху обидві, розсипався підшипника. Ну і, в принципі, щоб воно було чистенько, акуратно. Трактори забоцаємо, щоб на жнива, які у нас вже на носі, тому що сьогодні Хаві Зінькова, і бачу, що люди вже пшеничку молотять. Тому скоро, друзі, будемо з вами і ми також жнивувати. В наступному відео вже побачимо і як збирали ЮМЗа перед цим, і тюкування, і куна чіпляли, і вже дочіпляємо куна нарешті на нього, тому що час іде, а ми все воно як не одне, так друге, тому потихеньку все перемішалося, що зараз виходить бардак трошки по відео, та там, та сям, ну нічого. Надолужимо втрачене скоро.
Я перемий, я його.
Звичайно, всі снасті не залишаємо після себе в грязному вигляді, все помили. Так, раз, два. Тут назад надіваю ковпачок, той, що був, щоб не стояла така ж довгий фільтр. Ну, це поначалу, я думаю, а по-іншому там підключитися не вийде, ну хіба меншенький фільтр грубої чистки поставити. Ну, взагалі, така довгий наконечник, що крутиш, боїшся його поламати. Так, моєчку сполоснув, все чистенько. Зараз взяти форсуночки ті, що брав, переполоскати, щоб вони були чисті. Все назад. Щоб як наступного разу брати руки, все було чисто. О, так, наступне нам треба помити пістолет. Спустили тиск, відкручуємо пістолет. Все, так, пістолет миємо. Все миємо, щоб був порядок. А тут вже в маслі його. Це на місце сюди. Так, цю насадку теж минуть. Так, і шлангу само собою зараз.
Вставляй, давай.
Зараз я
Вона заведе, я зажену туди. Я буду шпаклювати сюди.
так, раз. О, ну. Угу. А крути, а я буду мити цю шлангу, бо воно тако серйозно. Просто потихеньку крути. Да.
Ну, наскокую.
Крути. О, я там не дивлюся туди. Давай. О, блін, замоталося.
Та включи її то, чи не надо її там відключи.
Та можна. Все, тепер назад поїхали. О, все, раз. Давай, давай, давай. І сюди зачепили і все. І отак, а тут даже можна сюди. Чпіті, зараз я тут перетягну. Все. Давай.
Порядок. Зараз ховаємо техніку. Це дежурне робоче відеречко. Всі снасті, все, що було, є. ЮМЗик заводиться в нас з півоберту. Поки що. ЮМЗ в гараж. Знову на розбирання. Тепер Моргана також туди. Тому що, бачите, да? Ресори сьогодні взяли. І метазика вставляємо крайнього, тому що завтра їхать косить травичку, якщо не буде дощу, тому що на завтра передає ймовірність дощу аж 96%. Уявляєте, що завтра буде робитися? І вже сусід Вадим сказав, що десь читав, що обіцяють штормове попередження на завтра. Тому може бути завтра щось нехороше. А ну, давно вже не сідав у Моргана. Давно вже вас, друзі, не бачив, сам не показався. Вже хлопці писали, де ви є? Покажіться. Зараз підкачати треба слабо. Вже не хотілося щось непонятне показувати. Вже думаю, щось покажемо путні. По мойці скажу, пацани, що мені сподобалося, якщо чесно. І це не реклама, це мойка придбана за власні кошти.
Тому скажу, що, ну, порівнюючи з штілем, може у тестя штіль 108, якщо я не помиляюся, звичайно, така, наче то він і веселіший на вигляд, усе, ну але задача наша в тому, щоб він працював. А який він є китайський, не китайський, то вже питання інше. Тому помилося хорошо, б'є фреза теж добре, на ЮМЗі давнішнє мастило, то позбивало хорошо. Звичайно, дуже треба мить, ну я задоволений, чесно вам скажу. На ті 12,5 тисяч, що ми його придбали, робить свою роботу, я б сказав, на п'ятерочку. Плюс не будемо ставити, на п'ятерочку поставимо. Тут все по-старому, нічого не помінялося. Ну, це ви також побачите і не один раз у наступному відео, коли ми там все його товклися. Пас. Що? А зараз їздимо, подивимося, як у нас справи там на сої, тому що підходить вже бризкання в другий раз. Тому що поки не було дощів після посіву, якась соя вилізла, десь вилізла кукурудза, пробризкали, тому що пора було. А тепер пройшов дощ і знову і соя пішла рости, і знову пішла рости нова кукурудза, тому знову треба бризкати. Зараз їздимо таке, видивляємося, щоб, не дай Бог, з'явиться металик, щоб нам і металика заодно прибрати, щоб її не топтати лишній раз.